Прочитаємо з Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, з першого по восьмий вірші. Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галуздя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Наш Господь багато разів порівнює нас з гілками винограду, а себе з виноградною лозою. Це цікаве порівняння, яке спробуємо розібрати. Бог створив церкву, яка покликана бути з ним у вічності. Він її створив на основі нашого Господа Ісуса Христа, якого порівнює з виноградною лозою, на якій розташовані гілки – церква. Ми з Христом одне ціле, як одна рослина. Ми не тільки зібрані в ім'я Ісуса, але й тримаємось за Нього, живимося від Нього. Ми від Нього живемо Ним і створені для Нього. Як гілки винограду розташовані на одній лозі, так і різні помісні церкви з'єднані єдиним Господом. Кожна гілка на цій лозі однаково цінна та причетна до Господа.
У християнському мистецтві плодоносна виноградна лоза символізує єдність Христа та його послідовників. Прочитаємо ще з послання до Ефесян, четвертий розділ, п'ятий та шостий вірші. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що Він над усіма і через усіх, і в усіх. Наскільки ми з'єднані з Ісусом, показує, зокрема, те, наскільки кожен з нас, як виноградинки, перебуває у єдності, поєднаний у виноградну грону. Адже без цієї грони неможливо долучитися до гілок помісної церкви, а також до лози, до Ісуса. Дуже важливо стежити за власним духовним станом, адже навіть одна гнила виноградинка починає псувати все гроно. Кожен з нас може побачити, чи допомагає він іншим зростати в благодаті і в пізнанні Бога, чи є баластом, який інші намагаються тягнути вгору. А цей баласт може вважати великою ласкою, що дозволяє тягнути себе нагору. Крім спільного зростання, кожен християнин індивідуально перебуває у Христі. Це особисті стосунки з Господом. І якщо цього немає, то він, як засохла гілка, відкидається Ісусом і кидається у вогонь. Адже виноградні гілки більше ні на що не придатні, на відміну від іншої деревини, і гілки, що засохли, спалюють. Деревину виноградної лози використовують лише як паливо. Церква не створена для політики, не створена для бізнесу, в неї конкретні завдання від Господа. Якщо ми, як гілки, з'єднані з лозою, з Ісусом, то ростемо за рахунок сонця. Для нас це світло істини, сонце правди. Та соків, Дух Святий та особисте спілкування з Христом. А якщо нехтуємо духовним життям, то духовно засихаємо.
Наш Господь показує призначення християн. Як і виноградні гілки, ми повинні давати плід. Саме наш плід показує, наскільки ми перебуваємо в Господі. Наш плід показує, наскільки перебуваємо ми в Господі. Це найважливіший індикатор. Ми не можемо послатися на обставини чи на свій внутрішній стан. Якщо не приносимо плід у церкві, ми як засохла негідна гілка, яка лише займає місце. Ще прочитаємо з Євангелія від Матвія, сьомий розділ, шістнадцятий та сімнадцятий вірші. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирають, аби фіги із будяків? Так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Чи прекрасний наш плід для Господа? Чи багатьом ми допомогли пізнати істину? Чи є прикладом святого життя? Чи ходимо в істині? Чи видно результати нашого служіння Христу? Чи ми як пасивні глядачі? Чи прекрасний перед Господом наш плід, вирощений разом із Духом Святим? Любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Наш духовний плід включає служіння іншим християнам. Господь у притчі про робітників у винограднику показує, що Він постійно шукає робітників, щоб послати їх працювати у свій виноградник. Про християн, які не залучені до цієї роботи, Спаситель відгукується як про людей, які стоять бездіяльно і побуджує їх служити. Догляд за виноградником полягає ще в тому, що іноді потрібно розпушувати землю і очищати її від бур'янів. Ми готуємо свої серця для прийняття духовної їжі, щоб чути Господа, а також досліджуємо свої серця. Чи є непотрібне в нашому житті, щоб нам від цього відмовитися і вирвати, як бур'ян.
Цікаво, що у Писанні вино як продукт від винограду може символізувати і як духовні сили та дарування, так і засліплення та сп'яніння. І справді, ми можемо приносити як добрий плід Господу, так і можемо руйнувати справу Божу. Це залежить від наших мотивів служіння, стану сердець і нашої податливості до виправлень від Господа. Вино може використовуватися для святого обряду причастя, а може і розбещувати. І ми можемо приносити як плід святості, так і, на жаль, бути спокусою для інших. Отже, гілки, які не дають плоду, Ісус відсікає, а гілки, що приносять плід, очищає, щоб плоду більше приносили. Таке очищення називається обрізанням винограду. Обрізка винограду – обов'язковий агротехнічний прийом. Обрізання молодих кущів починають з першого року посадки для надання кущу певної форми. Обрізання дорослих кущів, що плодоносять, щорічно проводять для надання кущам потрібної форми і отримання високого врожаю винограду хорошої якості. У період старіння винограду головне завдання обрізки полягає у продовженні його продуктивності. Обрізка винограду не тільки збільшує обсяг врожаю, але й змінює на краще смакові якості, а також розмір ягід. Крім того, процедура прискорює дозрівання винограду, помітно полегшує догляд за кущами, що плодоносять. І збір ягід також полегшує. Адже цей волелюбний кущ здатний розростатися на всі боки, якщо його щорічно не формувати. На жаль, у кожного з нас є непокірна плотська природа, яка бажає робити все по-своєму, не слухаючись і задля насолоди. Ми зобов'язані перемагати свої гріховні бажання духом, і в цьому допомагає нам Господь. Адже тілесна природа періодично виривається з-під нашого контролю, і без допомоги Христа з нею не впоратись.
Тому Бог періодично проводить болючі процедури обрізання. Це боляче, але життєво необхідне. Час від часу кожен із нас проходить через хвороби, різні скорботи, через ситуації, які здаються нам безвихідними і в яких нам залишається волати до Господа і сподіватись лише на Нього, усвідомлюючи власну неміч. Після обрізки на винограднику повинні залишитись найбільш потужні багаторічні штамби, тобто стволи, що ростуть перпендикулярно до землі, і рукави з бруньками, з яких виростуть до наступного літа нові лози та плодові кисті. Викриваючи свій народ, що впав у ідолопоклонство, Господь робить порівняння. Той виноград витягнув пожадливо своє коріння на нього, тобто на чужого, і свої галузки пустив до нього. Наше духовне коріння має залишатися потужним і спрямованим до неба. А все непотрібне, до чого Господь нас не закликав, має бути видалено. Часто такі виправлення від Господа прийняти складно, адже ми схильні вважати, що краще знаємо, що нам потрібно і що робити, бо це ж наша ситуація, наше життя. Сама собою виноградна лоза, як слабка рослина, стелиться по землі чи обвивається навколо опор. Тому, якщо нас не спрямує Христос, то будемо стелитись по землі, задовольняючи лише свої земні потреби. Деколи християни настільки вперто намагаються досягнути свого всупереч протистоянню Божому, що минають роки, перш ніж від власних планів і прагнень не залишаться одні руїни. Тут важливо не затвердіти та змиритися під міцну руку Господа. Доглянута виноградна лоза є символом миру та благополуччя.
Варто побоюватись, щоб не стати такою гілкою, яка росте не в напрямку небес і не приносить добрий плід. Відсікання бічних гілок веде до більш інтенсивного плодоношення. Писання попереджає, що якщо Бог не пощадив природні виноградні гілки, які суть Ізраїль, хоч і не відкинув їх, то при нашому супротиву тим більше не пощадить і нас, як прищеплених до народу Божого з язичників. Виноградник огороджувався живоплотом або низькою стіною, покритою колючими рослинами для захисту від тварин та злодіїв. У виноградних садах будувалася також сторожова вежа, де був сторож для нагляду. Як виноградник не міг принести плоди, якщо його не захищали, так і наша віра потребує нашого захисту. Потрібно зберігати себе від єресей, не проявляючи цікавості до нових вчень, які суперечать тому, чого нас навчали у церкві. Повторю, потрібно зберігати себе від єресей, не виявляючи цікавості до нових вчень, які суперечать тому, чого не навчали нас в церкві. Варто старанно захищати і час, який ми відокремлюємо на спілкування з Богом, читання Біблії, спілкування з братами та сестрами. Адже завжди виникатимуть справи, які здаються вкрай важливими та невідкладними. Потрібно бути завжди на варті, щоб не захоплюватись справами, інформацією, які засмічуватимуть наше життя. Отже, Бог порівнює нас із гілками винограду, а себе із виноградною лозою. Ми повинні виявляти єдність, як з братами і сестрами, подібно до ягід одного грона. Так і мати постійний зв'язок з Ісусом, як гілки з виноградною лозою. Подібно до виноградної гілки, ми повинні приносити плід, який показує наш духовний стан і виконання нашого призначення.
Щоб ми приносили більше духовного плоду, Христос нас очищує. Чому треба не чинити опір, а сприяти, виправлятись. А щоб наш плід не пропав, необхідно захищати його. І хай допоможе нам в цьому Бог. Амінь. Якщо ви ще не на виноградній лозі, ще не поєднані з Ісусом та з Його церквою, потрібно зробити перший крок – покаятися та присвятити своє життя Господу.